День перемоги у Дніпропетровську пройшов спокійно. Травневе свято, на щастя, обійшлося без провокацій та сутичок. Всі офіційні та заплановані заходи пройшли у першій половині дня, після чого вулиці були майже порожні.
Близько 10-ї години ранку біля пам'ятника генералу Пушкіну розпочалась акція «Безсмертний полк». Головна мета заходу – вшанувати пам'ять родичів, які брали участь у Великій Вітчизняній. Однак чомусь з фотографіями своїх близьких прийшли далеко не всі, навіть не більшість. Та й, напевно, багато хто з присутніх взагалі не розумів справжню мету заходу.
Советские люди не сдаются? Слабо. Советские люди не сдаются? Вот это уже по-русски.
Незважаючи на те, що влада цього року вирішила відмовитись від гвардійської стрічки та замінити її червоним маком з надписом «Ніколи знову», переважна більшість учасників акції «Безсмертний полк» проігнорувала таке нововведення.
Красный мак, он не является каким-то значимым символом, узнаваемым для большинства людей, которые здесь живут. Поэтому я выбрала гвардейскую ленточку для показательности.
Ситуація була спокійною. Кількість працівників правоохоронних органів, що забезпечували порядок під час проведення акції, була незначною. Однак вже після того, як люди вирушили до пам'ятника слави, наша знімальна група помітила скупчення правоохоронців. З'ясувалось, що міліціонери затримали молодика, який при собі мав бити, каску та плоскогубці.
Мои.
Ваші?
Да.
А зачем вам біти?
Защищаться, боюсь.
Чоловік розповів, все це він приніс з собою, щоб нібито оборонятись від футбольних ультрас. Чому він вирішив, що на нього нападатимуть, хлопець пояснити не зміг. Сказав лише, що зібрати із собою такий арсенал на свято його підштовхнули події на сході України. С чего вы взяли, что на вас будут нападать?
Ну, Одессу видели, ребят? По интернету гуляют шняги такие, как чего.
А почему именно на вас? Вы какой-то особенный в этом интернете?
Почему на нас? На всех.
Станом на 16 годину до одного з райвідділків міліції правоохоронці доставили сімох чоловіків віком від 20 до 26 років. Троє з них – студенти, решта – безробітні.
У четверых из них, которые находились, скажем так, группой, были изъяты два газовых баллончика, два складных ножа, две деревянные биты и резиновая дубинка. Еще был один мужчина, который одет в бронежилет, строительную каску при себе имел, пакет, в котором находился молоток, разводные ключи.
Всі предмети, які вилучили у затриманих, направлені на експертизу. Наразі міліція з'ясовує, з якою метою чоловіки принесли з собою ці речі на масові заходи. За словами самих затриманих, предмети були їм необхідні для самооборони. Юлія Брик, Олександр Дубина, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.